Привіт, любі малята! Сьогодні ми з вами будемо малювати квіти з натури. А ще ознайомимось із таким поняттям, як натюрморт. Натюрморт – це намальовано на картині або букет квітів, або овочі, або фрукти, композиція, або квіти і овочі, або фрукти разом. І це буде називатися натюрморт. Тобто щось намальовано з натури, якісь об'єкти, неживі об'єкти. І сьогодні ми з вами будемо малювати букет чорнобривців. Це в нас буде натюрморт з квітів. Ми з вами на занятті з природи роздивилися, як ростуть чорнобривці в природі. А сьогодні ми з вами візьмемо фарби, пензлики, листочок папіру і будемо малювати. Ми з вами вже розглянули, що квітка в нас має стебло, листочки і сама квітка. Стебло в нас знизу вверх ми малюємо, потім малюємо квітку, потім малюємо листочки. Розглядаємо, якого кольору квітка. Квітка в нас не одного кольору. Дивіться, тут і помаранчевий є колір, і темний, бордовий, і жовтенький. Це все ми передамо у своєму малюнку. Але спочатку ми намалюємо що? Стаканчик. У нас квіти стоять в стаканчику. І так починаємо малювати. Беремо пензлик з тоненьким ворсом, або можна простим олівцем намалювати контур, але сьогодні ми малюємо без контура. Ми розташовуємо листочок, тобто без олівця, розташовуємо листочок вертикально і починаємо малювати. Спочатку ми малюємо стаканчик. Стаканчик у нас ось такий. Таку форму має, так? Він тут трішечки ширше, а внизу трішечки вужче. Він в нас такий біленький, тому ми його також зробимо світлого кольору, так? Ось так. Такий в нас буде стаканчик. Я зараз буду малювати, а ви уважно дивіться, а потім намалюєте самі. Або хто встигає, можете малювати разом зі мною. Ось, ми намалювали стаканчик, який стоїть на столі, так?
Потім промиваємо пензлик, як я вас вчила. Ось так зайву водичку витираємо і набираємо зелена фарба. У нас будуть стеблинки. Скільки ми хочемо намалювати квіточок, стільки стеблинок намалювали, так? Листочки. Ось так малюємо. Потім дивіться, які в нас листочки. У нас є ось така гілочка, і від гілочок ось такі листочки. Ми з вами нагинаємо ворс і не кінчиком ворса, а всією поверхнею ворсика робимо ось такі примакування. Якби ось так примакуємо його, так? Примочили і далі примочили, примочили. Ось так малюємо листочки. Такі листочки мають наші чорнобривці. Можна додати ще темно-зеленого. Листочки в нас різних відтінків, тому що кожна фарба має відтінки, крім кольору. Потім я вимиваю знов пензлик для того, щоб набрати помаранчеву фарбу. Основний колір нашої квітки помаранчевий. Ось я його набираю і дивлюся, яка ж в мене квітка. Вона має такий купол. Так, ми засобом примокування ось так зробимо. Попримакували так, так. Потім набрали ще і ось так зробили. Ось така в нас квітка, так? Схожа? Схожа. Скільки в мене стеблин, стільки й квіток малюємо. 1, 2, 3. Давайте ще дві намалюємо, щоб в нас було 5 квіточок. Так, намалювали. Але ж наша квіточка, дивіться, в неї є іще ось така зелена ніжка. Називається цвітоложе, так? Дивіться, ось поближче. Ось таке зелененьке. Ми також його намалюємо, продовгувати. Наберемо зеленої фарби і ось так намалюємо, щоб наш чорнобривець був схожий на натуральний. Дивіться, як зразу він став схожий.
Ось так. І тут ще листочки додамо ще такого кольору. Але дивіться, в нашого чорнобривця іще і жовтенька є серединка. Отут ще жовтенької фарби додамо і темно-коричневої. Дивіться, по краєчках тут ще і темна фарба є. Ось так. Промили пензлик і подивилися на наш малюночок. Я би ще додала зелененьких листочків більше. Ось бачите, тут їх більше. Ось так. О. Для того, щоб наші квітки були схожі на справжні. Ну, я вважаю, що в мене схоже. Дітки, я чекаю на ваш малюночок. Приєднуйтесь, будь ласка, і присилайте мені свої малюночки.